Закон в Італії, який стосується мамок з дитиною, особливо мамок-одиначок. В Італії нема мамок-одиначок. І держава тобі нічого виплачувати не буде. Ти ж не пальцем зробила ту дитину. Ти вказуєш потенціального папу, а його примусово змушують робити ДНК. І якщо по аналізах ДНК це папа, виплачує аліменти. Дуже хороший закон. Тому що, мені здається, на мамках-одиначках, на тих мізерах, що платять, просто відмивають гроші. Тому в Італії, я думаю, мужики не розприскують своєю спермою наліво і направо. Дивитись можна, трогати не можна. Коментувати можна, лайкати можна, но трогати не можна. Тому що це чревато последствиями. Вони це знають. Ну, це я не вигадую. У мене, ну, в Італії є сусідка. Ну, їй вже було біля 30 років. Вона залетіла. Він не захотів не жити разом, не пробувати нічого. Відмовлявся, що то його дитина. Його примусили зробити ДНК. Папа. Папа платить аліменти і приходить раз в тиждень до дитини поспілкуватися. Так що якось так. Мені здається, що так краще. Так чоловіки більш відповідальніші, більш думають, що вони роблять. А не сунув, плюнув і пішов. Так що бережіть себе і своїх діток. І мужчин своїх бережіть. Раз Бог дав, <laughs> то це означає, що можна щось зліпити. Ліпіть. А ще в Італії є таке, як дородові народи. Я 800 євро получала. Зараз, може, 1000. Якщо ти працював, то так, тобі будуть щось, ну, виплачуються якісь гроші. А якщо не працював, то нема для таких нічого. Не виплачується. І ще в них декретна відпустка тільки дається рік. От у 8 місяців, як ти вагітний йдеш, і в общому рік. І якщо в тебе була хороша робота, то жінки виходять на роботу і перший рік просто ту зарплату віддають няні, щоб не втратити роботу. Ну, це таке, це странно, тому що якщо 3 роки давати, по-перше, мама побуде з дитиною, а по-друге, ви візьмете іншого працівника, який у вас попрацює цих 3 роки. Це трошки странно і Хоча затяжний оцей момент, оце 3 роки, це теж таке щось. Не всі жінки щасливі від того, що вдома сидять. Тим більше в Італії в них нема такого по 12 годин робочий день. Якщо ти десь працюєш у магазині чи в аптеці, то півдня, півдня. На другу половину дня інший працівник приходить. Ніхто не дозволить працювати цілий день.